І що це в нас забув директор царства мертвих?
Попросився помедитувати. Каже, що в нього там протяг і холодно.
І клієнти постійно відволікають.
Як? Багато говорять?
А, а нікого не бентежить, що він голий?
Ні.
Ні.
Де гола баба?
Сьогодні не розходьтесь, будь ласка, будемо святкувати мій день народження.
О, не дарма мене ніс чухався.
Ти спав тільки що.
Він уві сні чухався. Я взагалі завжди за спонтанну п'янку і разврат.
Ніякої п'янки не буде. Посидимо з вами, як цивілізовані люди, поп'ємо чай, поїмо солоденького.
Буде солодкий стіл.
Солодкий стіл. Круто.
Слухай, дорогенька, в цьому житті мене не змогли вбити ні шкідлива робота, ні алкоголь. Ти хочеш, щоб це зробив солодкий стіл? Ну, в смислі, діабет?
Шульга, обов'язково навалювати з любого приводу. Чи у тебе були плани на вечір?
Були. Нормально потусити на твої днюхи, а не на дитячому утренніку.
До речі, якщо тобі потрібен буде торт, у мене є знайомі кондитери. Ходімо, дам контакт.
Ти хоча б ковриком прикрийся.
Задовбали ці стереотипи.
I just gotta win every day of my life. All hail your new king. I'm ready for war. I'm coming for vengeance. My drive just like my ride, no ceiling, no limits. I blow through your whole team and leave a trail of bodies behind me. Looking for the best. Ain't ever putting up a fight. Yeah. We just gotta win every day of our life. We gotta win.
Народ, потрібна ваша допомога.
Жорик, я брати участь у твоїх сексуальних ігрищах не збираюсь.
Тьома, навіть якби ми потрапили на острів до німфоманок, і в них була б умова брати участь в оргіях тільки парою, я зробив би чучело з кокосової пальми, а тебе би про допомогу не просив. Короче, паца, треба взяти участь у розіграші, де розігрується супераерографія від відомого італіянського дизайнера Марко Пануччі.
І нафіга воно тобі треба?
З нею машина в декілька разів дорожча. Все, що потрібно зробити, це натиснути лайк і перепостити до себе на сторінку конкурсу. І тоді я зможу потроїти свої шанси на перемогу.
Подвоїти. Я брати участь у конкурсі не збираюся.
Це чому?
Це тому, що хтось на оргію з німфоманками вирішив брати кокосове опудало, а не мене.
Так ти ж сам сказав, що не будеш брати участь у моїх сексуальних ігрищах.
Я передумав.
Готово.
Дякую.
Кондитерська Боба.
Алло? Е, я хочу замовити торт. Алло? Ви мене чуєте?
Я вже придумав дизайн вашому торту.
Ви ж не знаєте, на яке свято.
А, точно.
Мені потрібен торт до тридцятирічного ювілею.
До якого ювілею?
Так, п'ятдесят міліграмів альфа та бета-блокаторів та антиритмічне внутрішньовенно. Mm-hmm. Алло, ви все почули?
Звичайно. п'ятдесят міліграмів альфа і бета-блокаторів та антиритмічне внутрішньовенно.
Внутрішньовенно?
Прикинь.
Жесть.
Я з приводу торта.
До якої години потрібно зробити замовлення? Добре, все буде готово. Нам потрібно зробити торт для якогось ювілею.
До якого?
Тарас, зроби що-небудь.
Да, Тарас, зроби що-небудь. Піди пересунь джип.
Ти йому не будеш допомагати?
Та ні, вздрібну, поки Тарас включає альфа-самця.
Чуєш ти, урод?
Оце так поворот.
Від машини відійди.
А тебе, придурок, не вчили, що блокувати швидку не можна.
Ставлю сотку, що Тарас йому зараз уріже.
Не буду спорити.
Яка ж ти нудна, Ріта.
Кариту своє забрав!
Тарік? Валера.
Ну ніфіга собі! Валера! Валера! Слухай, я тебе зі школи не бачив. Ну як діла, ким працюєш?
Та от, от.
А, зрозумів. Поповнив ряди бюджетників. Слухай, як тобі взагалі в голову прийшло влаштуватися водієм швидкої?
Ну, я не водій, я лікар швидкої.
Та яка хрін різниця? Ти в школі нормальний був.
Сам як?
Я консультую людей, просуваю товар в тендерах на держзакупівлі.
А.
Слухай, Тарік, часу в обрез. Тримай візитку. Подзвониш, сядемо ввечері, поговоримо.
Ну, які питання, братан?
Це що таке?
Тортик.
Я бачу, що не овочевий рулет. Що це за напис? Happy birthday ювілей. Мене, по-вашому, ювілей звати?
Я не знаю. Я вам ім'я не давав. Ха-ха.
Давайте розберемося, в чому непорозуміння. День народження у вас?
Так.
Ювілей теж у вас.
У мене.
Тоді які проблеми?
Проблема в тому, що мені не п'ятдесят років.
Та ладно, а скільки?
По мені що, не видно?
Ну, на шістдесят же ж.
Що?
Послухайте, жіночка, давайте без агресії.
Жіночко?
Ми написали на тортику те, що ви нам продиктували. Які проблеми?
Пішов у сраку.
В сраку так в сраку. Я б на вашому місці так не нервувався. Не той вік вже.
Тьома, дякую тобі, що взяв участь у конкурсі, а сам бу-бу-бу, не буду. Ти ж знаєш, що ти виграв?
Знаю.
Ну і де сертифікат на мою аерографію?
А чому зразу на твою аерографію?
Так в тебе ж немає машини.
Це що за прикол?
Умови нового конкурсу від мене. Хто з вас за день назбирає більше балів, той і отримує сертифікат на аерографію.
Ти що, приколюєшся? Я не збираюсь брати участь у твоїх бредових конкурсах. Жорік, ти ж мене підтримаєш? Це що за фігня?
Нічого, просто.
А, а де вершки? десять балів Жорі в копілку.
Жора, ти що, збираєшся повзати перед цим вилупком заради сраної аерографії?
Не перед ким я не повзую. Я просто виконую умови нового конкурсу. І не ображай Артема Артуровича, за це знімаються бали.
Мінус двадцять балів з Гени за образу, а плюс десять Жорі за те, що мене захищає.
Гена, я не винен, що в твоїй обмеженій тупій свідомості немає місця для створення і розуміння сучасного мистецтва.
Конкурс, говориш?
Артем Артурович, м? Будуть ще якісь побажання?
<clears throat> Слухай, Вітамі... Віталіна, якщо ти прийшла чаї поганяти, то давай через хвилин двадцять, бо бачиш, я трошки зайнятий.
Цей торт зробили мені твої друзі.
Ну, і що? Я в них часом теж замовляю собі солоденьке.
Тебе нічого в ньому не бентежить?
А що таке? Ну, торт як торт.
Вік.
А це вік такий. Слухай, а я собі думаю, що це за вік такий нуль п'ять?
Ти дебіл?
Це п'ятдесят.
А, тю. Ну тоді нормально, а то я вже думав, що в пациків зовсім кукушка поїхала.
Мені що, по-твоєму, п'ятдесят років?
Слухай, Віталіна, це дуже риторичне питання, дивлячись, який вік мати на увазі. Хронологічний, соціальний, біологічний.
Ти точно дебіл.
Пацани! А у нас сьогодні намічається бранч з тортиком і чайком. Все, пацани, отбой. Бранч відміняється.
Тарас, ну чого ти паришся? Ну, подумаєш, зустрів однокласника, в якого грошей більше, ніж у тебе.
Я не парюся.
Тому ти дві години втикаєш у соцмережі, шукаючи своїх однокласників?
Раптом виявиться, що з цілого класу я єдиний, хто нічого не досяг у житті.
Добре, добре. Давай разом пошукаємо твоїх однокласників. Впевнена, ти не самий безтолковий з них. Ну от. Мельниченко Ігор. В нього все точно гірше, ніж у тебе. Він помер.
Так, тільки до серцевого нападу він був директором банку. На свій рахунок отримав дитячий будинок, а після смерті залишив всі свої гроші фонду для боротьби з лейкемією.
Добре. Він молодець. Давай інших пошукаємо.
Мені потрібна індульгенція на вживання алкоголю під час твого дня народження.
Шульга, що за дитячий садок? Ти не можеш купити собі пляшку коньяку?
Це ж твій день народження, виставлятися маєш ти.
Так і скажи, що ти жлоб.
Я не можу порушувати умови дня народження.
І чого це?
Ну, ти ж не знаєш, що я придумав вам на свій день народження. І якщо я зараз порушу умови, то і ви не будете їх виконувати.
Шульга, йди в баню зі своїми конспірологічними теоріями дня народження.
А ти чого зла така? Торт як торт.
Ти що, не бачиш, що тут написано п'ятдесят? Мені що, по-твоєму, п'ятдесят років?
От бачиш, а якби ти принесла алкоголь на свій день народження, всі б наклюкались, і всім би було пофіг, що там написано.
Я сказала, алкоголю не буде.
Слухай, що ти так паришся? Поїдь туди, де ти замовляла торт, і попроси, щоб замінили цифру.
Ну от іще. Буду я їхати через все місто за якогось торта.
А, тобто ти зараз взагалі не паришся, і все це ниття з приводу цифри п'ятдесят мені зараз просто почулося.
Я просто з тобою поділилась.
Слухай, візьми торт і відвези його кондитерам, і все буде нормально.
Нікуди я не поїду.
Дай індульгенцію.
Падла.
Тобто ви вважаєте, що з цим тортом все нормально?
А що з ним не так? Зроблений за рецептурою. Чи вам не сподобався смак? Ви ж його навіть не пробували.
Ви бачите, що тут написано? п'ятдесят! Мені що, по-вашому, п'ятдесят років?
Не знаю, я до вас паспорт не дивився.
А по мені що, не видно?
Що не видно?
Скільки років мені не видно?
Ну, а скільки вам років?
Точно не п'ятдесят. Послухайте, якщо ви не виправите цю цифру, я заберу гроші, які вам давала за торт. Щоб торт був готовий о шостій годині і був у мене у лікарні.
Вона так і не сказала, скільки їй років. До жени спитай.
Та ну її нафіг. Вона якась агресорша.
Як? Як Гавриш міг стати депутатом? Він, сука, в десятому класі ледь читав. Він ще б академіком став, падло.
Тут написано, що він почесний академік МАН.
Твою мать.
Так, почекай, тут вже останнє залишилось. Так, Іванюк Анастасія. Написано, що акторка. Здається, актрис. Стопудово в порно знімається.
Так вона справді актриса. Ну, зайди, подивись фільмографію.
Йо-моє! Та це ж вона, я її знаю, Тарас. Я ж дивилася всі фільми з нею. Боже, Тарас, познайом, познайом. Я хочу автограф взяти, сфоткатись. Тарас, ну чого ти так? Ну не всім же бути такими, як вони.
Якими? Невдахою, який у швидкій протирає свою задницю, рятуючи людей, поки хтось інший будує свою кар'єру.
Дякую.
Пару днів побудете у нас під наглядом, і ми вас випишемо, добре?
Дякую, Віталіна Романівна. Ви так схожі на мою жінку.
Артем Артурович, вашу змінку забрав з хімчистки.
Прекрасно. Ну що ж, настав час оголосити результат. З невеликим відривом у моєму конкурсі виграє Геннадій. Вітаю.
Значить, я йому і каву зроби, і вершочків туди додай. І збігай туди, збігай сюди, і змінку з хімчистки забери, а він, падло, дає сертифікат генію, у якого навіть тачки нема. Знаєте що? Йдіть в сраку зі своїм конкурсом.
Форму шкода. Але воно того було варте.
Може, я і правда так погано виглядаю. Мішки під очима. Зморшки. Так. Це собі щось надумала. Я візьму відгул, схожу до косметолога, і все буде добре.
Віталіна Романівна, вам доставка.
Що?
Віталіна Романівна, вам що, вже сорок?
Я принесла йому каву, а він без свідомості в кріслі.
Валерчик.
І нам три кави зробіть, одну з вершками.
І сюди.
Три кави зробіть!
Зіниці мутні, поможи. Тиск сто тридцять на дев'яносто, сатурація сімдесят шість.
Інфаркт міокарда.
З набряком легенів.
Ріта, морфін швидко.
І тридцятитрьохвідсотковий спирт. Внутрішньовенно.
Згоден, хоч в когось сьогодні алкоголь буде в крові.
О. А, ага. Ріта, подивись за ним, я за носилками. Везем до нас.
Так. А чого всі такі сумні? Таке враження, <laughs> ніби я на поминки прийшов.
Всі несказанно раді, що день народження буде безалкогольним.
Да при чому тут день народження? Цілий день працював рабом у цієї скотини, а це йому всьому підігрував. Теж мені друзі.
Якби ти мені не насрав у душу своєю сраною аерографією, все було б добре.
Та ви обоє через свої виходи готові продати кого завгодно.
Та ви дістали вже гристись. Нормальні люди собі життя будують, кар'єру влаштовують.
Ви дістали нити, хоч би хтось підійшов, допоміг накрити на стіл. Гірше баб.
Зараз я допоможу.
Mm, іди, все одно нічого не світить.
Ну скільки можна? Не втручайся в розмову! Скільки можна? Я вообще работаю!
Слухай, а безалкогольні днюха не така погана ідея. Весело. Сергій.
Що, клопи давно не
Як себе почуваєш?
Це вже краще. Тарік, я сказати хотів. Дякую. Якби не ти, я б зараз лежав в іншому відділенні з біркою на пальці.
Та ну перестань, приїхав би хтось інший.
Може би приїхав, але врятував мене ти. Дякую. І якщо раптом щось знадобиться, краще твій боржник.
Не, лежи.
Валерій Пасічник? Я. Ви звинувачуєтесь в дачі великого хабаря посадовій особі. З цього моменту ви знаходитесь під слідством. Після вашого одужання вас буде заарештовано. А поки що, на час лікування ви будете знаходитись під цілодобовим наглядом.
Ну, добре. Якщо років через сім тобі щось знадобиться, пам'ятай, твій боржник.
А ось і я. Давайте святкувати мій день народження. Пісяки, як ніяк! Ювілей, курва. Що треба виправити? Так нормально. Шуля, а де всі?
Чекали скільки могли. Потім пересварились і поїхали по домах.
Я б теж зараз з кимось потрахалась, а, посварилась. Шуля, а давай з тобою посваримося, а? Потрахаємося. Ні, я заплуталась. Я так заплуталась.
Навіть ти мене не хочеш, да? Напевно, я дуже страшно виглядаю.
Слухай, Віталіна, давай я тебе додому відвезу.
А давай. Давай. Вези мене. Тільки не додому. Поїдемо куражитись! Мені ж просто вже небагато залишилось, ну. Пішли.
От і покуражилися. Дякую тобі, братан, що ти подарував мені цей сертифікат на аерографію і сам відвіз машину.
Я сподіваюся, ти зрозумів, що аерографія – це не те, заради чого треба підставляти друзів.
Зрозумів. Показуй. Це що таке?
Ти ж пам'ятаєш, головне – це ставлення, а не наклейка на машині.
Зашибісь.
Зашибісь! У мене аерографія від самого Марко Панучі! Катнемся!
Конечно, Панучі.
Жульга. Ми що з тобою вчора це саме?
Та не переживай на це саме.
А чого ти тоді в трусах?
А що вони мені не йдуть, так я можу зняти.
Ні, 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 ні. А я що у тебе вдома?
Ага. Ну я ж не знаю, де ти живеш. Довелось вести тебе до себе.
А що вчора було?
Одягайся, по дорозі розкажу. І не витріщайся на мою задницю.
Sunny day.
Yeah, don't it sound so epic? Horns are screaming, I ain't the one you wanna mess with. Use a joke, I ain't the one you wanna jest with. The cavalry bout to lock and load the weapons. Riot, riot, we came to riot. Revolution is coming, this the hour. Riot, riot, we came to riot. You hear the crowd, we coming forward, ours. Riot, riot, we came to riot.